Днями у козацькому таборі «Гайдамаки», що у Рівному, провели благодійний захід для родин із числа внутрішньо переміщених. Куліш, майстер-класи, розваги чекали відвідувачів на території.
Організували таке свято, щоб діти з батьками могли відпочити на природі, в спокійній обстановці, побачити нашу українську культуру, наші страви. У програмі заходів майстер-класи для дітей, дорослих, музей. І от діти на атракціонах відпочивають, водна гірка працює, на кониках катаємо.
Свято організували за підтримки адміністрації міста та громадських організацій. Загалом на захід зареєструвалося близько 200 людей, серед яких пані Ірина. Разом із сім'єю жінка переїхала у Рівне із Запорізької області у 2022-му. В одному із месенджерів вона дізналася про організацію заходу. Відвідати вирішила разом із дітками.
Для дітей це дуже важливо. У них дуже така гнучка психіка, коли цей відпочинок їм допомагає жити, допомагає далі йти, допомагає не зациклюватися на вибухах, на війні, в принципі.
Захід разом із племінником відвідала і пані Катерина. Оголошення про організацію свята побачила у групі для переселенців.
Я прийшла з племінником сюди. Він пару днів тому приїхав з бабусею з Костянтинівки Донецької області сюди вже до нас у гості. Дитині дуже подобається, не може його забрати додому.
Хоч свято і призупинили через погодні умови, діти разом із батьками все ж насолодилися розвагами. Надалі у Рівному планують створювати подібні заходи не тільки для внутрішньо переміщених сімей, а й для містян в цілому, кажуть організатори. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.